В мене є сексшоп, називається він «Хочу гратися», і ми для нього записуємо огляди іграшок в TikTok і в Reels. Хто не бачив, ось вам TikTok про синього кита, який набрав лям переглядів, і ви могли щось про це чути. Якщо що, синього кита нема в наявності, не питайте за нього. Так от, чи задумувались ви, куди діваються іграшки після оглядів? Ну, тобто ми їх взяли, розпакували, показали, і що з ними робити? Типа, може ми продаємо їх вам? Може ми продаємо їх на Почайній? Може ми роздаємо їх як премії нашим працівникам? Відповідь дуже проста. Внесіть, будь ласка, в кадр.
Обережно.
Ну, коротше, вони нікуди не діваються, вони залишаються у нас в цій коробці, і їх вже стало значно менше. Є ще інша коробка. Ну, коротше, якщо нам дуже хочеться, ми забираємо собі додому щось, але це, як ви бачите, ми їбали забирати додому. <laughs> Да, а те, що ми їбали, у нас вдома. Все так. І так як ми поняли, що це контент, що у нас стільки іграшок, ми залили це в TikTok і в Reels і запитали наших підписників, а що нам з ними робити? Ну, бо ми реально гадки не мали. Звісно ж, більшість людей написали, типу, подаруйте нам, продайте зі знижкою, віддайте моїй дружині, розіграйте, типу, зберіть гроші. Для мене є зрозумілі причини цих коментів. Перше, звісно, це люди люблять халяву, всі ми знаємо. І друге, люди дійсно недооцінюють, чому не ок брати іграшки, які хтось до вас відкрив або, не дай Боже, використовував. І саме тому оці всі штуки продаються на Почайній, і люди їх реально на барахолках купують. Я ходила на Почайну, от є фоточка, де я біля таких іграшок, я спитала у продавця, на що ви їх продаєте, де ви їх берете, чи їх хтось купує. Він сказав, що їм просто приносять, він їх реально продає, їх купують, і назвав це легким БУ. Ну, типу. І по факту, якби ми почали ці іграшки віддавати або робити на них знижку, ну я би стала би торговцем з Почайної, по факту. Чим би я від них відрізнялась. Коротше, поважайте себе, не беріть відкриті або використані іграшки ні у кого, тому що іграшка – це як засіб особистої гігієни, як зубна щітка. Ну ви ж не будете брати зубну щітку, якою хтось вже користувався. От з іграшкою так само. Тому, прочитавши ці коменти, ми поняли, що ми не можемо їх віддати і подарувати, тому що, по-перше, це заборонено законом України, ми не маємо права це робити. По-друге, ну, моя етика тупо не дозволяє це робити, тому що, ну, в неї були принципи, розумієте? В неї були цінності. Але був один комент, один, де людина написала: віддайте іграшки ветеринарним клінікам, вони потрібні, щоб там робити масаж. Там, коротше, щось там було написано про масаж і реабілітацію гризунів. Я така, Сюди. Тепер ми переходимо до історії. Нарешті. В мене було двоє пацюків. Є лікарка, до якої я їздила, і вона мене вже знає 5 років, вона лікувала двох моїх пацюків. Її звуть Саша, клініка називається Редвет. Я думаю, ті, хто мають пацюків або гризунів в Києві, її точно знають. Я їздила до неї на Осокорки, мені було байдуже, де вона буде знаходитись, я до неї їздила в будь-який час. У нас з нею була незавершена справа, а саме я не забрала прах свого останнього пацюка. <laughs> Реальність власності пацюків. Я таки написала їй: вітання, вибачте, що довго не забираю прах. Вам треба вібратори? Цей скрін навіть розтягнули по твіттеру, типа, і люди писали, що не думали, що колись почують слово прах і вібратор в одному реченні. Не дякуйте. І знаєте, що відповіла Саша? Саша сказала: так, ми якраз думали замовляти. Ну і ми зібрали чілки і повезли їх на Осокорки. Паралельно там я взяла, коротше, з собою клітку від мого пацюка, корм, наповнювач, тому що є пацючки, які залишились без дому, тому що їх кинули, що розбиває мені серце. І, власне, іграшки ми склали, обрали і повезли. Щоб ви розуміли, як виглядає кабінет лікарки, яка дуже любить пацюків, там все в пацюках. Весь декор, картини, м'які іграшки, фотки пацюків. Ну, literally все в пацюках. Тому я знала, що їй можна довірити вібратори. <laughs> І ми обрали, які іграшки підійдуть, які там не підійдуть. Вона забрала і, власне, Саша пояснила, на що вібратори гризунам. Зі слів Олександри, яка лікує гризунів, вони їм потрібні, коли вони, наприклад, погано поїли, не поїли, стресанули або ще щось, і у них послаблена перистальтика, тобто у них, коротше, болить животик. І щоб у них не болів животик, і вони могли нормально покакати, їм роблять вібромасаж. А так як вони маленькі, то підходять тільки маленькі вібратори, тобто те, що є тільки в секшопі. Тому, якщо ви не знаєте, то, виявляється, є категорія клієнтів секшопів, які реально купують це не собі, а друг попросив, і це нам лікар сказав, і це нам ще щось, коротше, що це нам в лікарню, да, в клініку. Це не обман. Дійсно купують це для тваринок. Хоча, якщо ти прийдеш в секшоп і скажеш, це мені для тваринки, то можуть подумати, що ти конь.
Бачите, не все так однозначно. Я ще бачила, що вібромасаж можуть робити тваринкам, у яких, наприклад, слабкі кінцівки або щось паралізовано, їм роблять теж масаж, щоб у них все було краще, ніж могло бути. Головне, не робіть це зі своєю тваринкою, якщо вам не радив цього лікар. Не сприймайте це відео як пораду, щоб брати свою морську свинку, кролика чи ще когось і спробувати займатися самолікуванням. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тому ви це робите тільки якщо лікар в клініці, ветеринар, сказав вам, що вам це треба. От тоді ви це робите. До речі, вже є перші <laughs> пацієнти, яким зробили масажик нашими іграшками. От, будь ласка, вам відео. Дивіться на, ну, це кролики, морська свинка, яких все хорошо. Вот. Ніколи б не подумала, що вібратор на пальчик буде таким функціональним, <laughs> якщо чесно. Ми зняли про це TikTok, Reels, написала тред в Твіттері, написала тред в Threads. Тепер знімаємо про це відео на YouTube. І всюди ми кажемо, що якщо ви ветеринарна клініка, яким потрібні вібратори для масажу тваринок, ви можете написати нам. Лінк ми залишимо на магазин в описі профілю. У нас є Інстаграм, Телеграм-бот. Ви можете написати, що ви ветеринарна клініка, ну, звісно ж, з якимись там пруфами, з аккаунту клініки чи щось таке. І якщо вам треба іграшки, ми вам надішлемо їх. Після оглядів у нас залишаються, і ми з радістю вам безкоштовно їх відправимо. І також ми робимо знижку для пацієнтів. Якщо це прописали вашій тваринці, то ми робимо знижку 20%. Ви нам показуєте рецепт від лікаря, і ми робимо знижку для вашої тваринки, тому що ми любимо всіх гризунів. Кажу, як власниця двох пацюків, тому я розумію, що це таке. І хочу, щоб вам було легше, тому що, виявляється, пацюки і гризуни – це теж дорого. Ми вже відправили двом клінікам іграшки, третя у нас в черзі, ми чекаємо, коли нам скажуть адресу. І виходить, що ми відправимо вже в Дніпро, Полтаву і в Харків. Я вважаю, що це успіх. Я хочу, щоб вся Україна <laughs> була покрита дрочами з «Хочу гратися» для пацюків. Моя кампанія така от на наступний рік. <laughs> От. Коротше, це наймиліше відео, яке ви бачили в цьому році. Я погоджуюся. <laughs> Щоб не пропускати такий ре**ний контент, краще підпишіться на наш магазин, лінк в описі профіля. Там він виходить частіше. А якщо ви додивились вже до цього моменту, то для вас є приз. Зазвичай ми робимо знижку 10% у всіх соцмережах, але для вас буде знижка 15% за ось цим промокодом, який ви бачите на екрані.
Так що можете писати, замовляти, що хочете, і буде у вас ексклюзивна знижка більше, ніж по всіх промокодах. І якщо вам цікаво подивитися відео про найбільш дивні і шокуючі дрочилки, то пишіть в коменти і будемо знімати для вас, якщо вам цікаво. І, звісно, у вас є крисіні чатики, тому скидайте туди це відео. Я знаю, що у вас є такий чатик.